Все почалося не з крику, все почалося зі звуку блискавки на валізі. Вжик! Цей звук розрізав тишу в спальні, як ніж розрізає перезрілий кавун. З тріском і остаточно. Галя стояла у дверях, витираючи руки об фартух. На кухні кипів борщ, той самий, який Іван любив, з квасолею, густий, щоб ложка стояла. Вона прибігла на звук, думаючи, що він шукає зимову куртку, бо на дворі похолодало. Але Іван не шукав куртку. На ліжку, яке вони купили 10 років тому на річницю весілля, лежала розкрита валіза. Велика, картата, у ній уже лежали його сорочки, і та, блакитна, святкова, і ті, що на щодень. Зверху лежала бритва і флакон одеколону «Шипер», який Галя дарувала йому на Миколая. «Іване, ти кудись зібрався? До мами в район?» Іван не обернувся. Він продовжував складати шкарпетки. Акуратно, пара до пари. Так, як учила його Галя. «Ні, Галю, не до мами». Він випростався і нарешті подивився на неї. Галя пам'ятала цей погляд усе життя. Це був погляд чужої людини. У ньому не було ні злості, ні жалю, тільки холодна, скляна рішучість. І втома. Втома від неї. «Я іду, Галю. Назовсім». Слова впали на підлогу важким каменем. Галя моргнула. Вона чула ці слова, але розум відмовлявся складати їх у речення. «Як назовсім?» – перепитала вона, як дитина. «А борщ?» Іван скривився. «Борщ. От в цьому ти вся, Галю. Борщ, город, свині, квитанції за світло. Тобі 50, а ти вже баба». Він підійшов до дзеркала, поправив комірець. Він виглядав добре. Занадто добре для звичайного вівторка. Свіжо виголений, пахне дорогим милом. «Я зустрів жінку, Галю. Справжню. Молоду. З нею я відчуваю, що живий. А з тобою тут пахне старістю і ліками».
Галя інстинктивно понюхала свій рукав. Від неї пахло кропом і часником. «Це Свєтка?» – прошепотіла вона. «З магазину?»
Іван хмикнув. «Світлана, так, і не дивись на мене так. Я 30 років на цю сім'ю горбатився. Хату збудував? Збудував. Сина вивчив? Вивчив. Маю я право пожити для себе, хоч раз». Він закрив валізу. Знову цей звук. Вжик. «Я забираю машину», – сказав він буденно, ніби йшлося про парасольку. «Тобі вона не треба, прав немає. І гроші з книжки я зняв, ті, що на ремонт відкладали». «Всі?» – У Галі перехопило подих. «Там же на операцію мені, на варикоз». «Переб'єшся», – відрізав він. «У поліклініці безкоштовно зроблять. А мені треба життя влаштовувати. У Свєти квартира зйомна, треба за півроку наперед дати». Він узяв валізу, пройшов повз неї, навіть не зачепивши плечем. У коридорі взув нові туфлі. Галя стояла, не рухаючись. Сльози не текли. Було відчуття, що її вдарили обухом по голові і світ просто вимкнули. «Ти, Галю, не серця», – кинув він від порога. «Я жінка сильна, хазяйновита, не пропадеш. А я кохання хочу». Грюкнули двері. Заревів мотор стареньких «Жигулів», які вони купували, відмовляючи собі в усьому 5 років. Машина від'їхала, на кухні википів борщ, заливаючи плиту рудою піною, що шипіла, як відкрита рана. Сцена 2. Суд людський. Наступного дня село гуло. Новина про те, що Іван покинув Галю заради вертихвістки Свєтки, розлетілася швидше за вірус. Галя не виходила з хати 3 дні. Вона лежала на дивані в тій самій сукні, в якій була, коли він пішов. Вона не їла. Вона дивилася на тріщину на стелі і думала, може, це сон, може, він зараз повернеться, скаже, що пожартував, що просто їздив по запчастини. Але він не повертався. Зате прийшли сусідки. Тітка Марія і Любка з кінця вулиці зайшли провідати, а насправді розвідати. «Ой, Галюню!» – голосила тітка Марія, сідаючи на край дивана. «Та як же ж так? Такий хазяїн був, такий чоловік. Що ж ти йому не так зробила?» «Може, пиляла його?» – підхопила Любка, стріляючи очима по кімнаті. «Мужики, вони ж ласку люблять. А Свєтка, кажуть, така – вогонь! Бачила її вчора в центрі, в новій куртці, під ручку з твоїм Іваном. Сміються, морозиво їдять». Кожне слово було як голка під ніготь. Вони жаліли її, так, але в цьому жалі була прихована зловрадість. Ось у мене чоловік п'є, б'є, але ж вдома, а твій такий поважний втік.
«Ідіть», – тихо сказала Галя. «Що?» – не зрозуміла Любка. «Ідіть геть!» – закричала Галя, вперше за 3 дні подавши голос. Вона сіла на дивані, розпатлана, страшна. «Ідіть геть з моєї хати!» Вона вигнала їх. Потім підійшла до дзеркала. Звідти на неї дивилася стара жінка. Мішки під очима, сиве волосся, що відросло біля корінь, опущені кутики рота. «Тут пахне старістю», – згадала вона слова Івана.
Вона понюхала повітря. Пахло пилом і невипраною білизною. Вона подивилася на свої руки, опухлі суглоби, зламаний ніготь. «Я віддала тобі 30 років», – сказала вона своєму відображенню. «Я прала твої сорочки, я лікувала твій радикуліт, я економила на собі, щоб ти їздив на машині. А ти сказав, що я стара».
Вона взяла вазу, яку Іван подарував їй на 8 березня, 5 років тому. Дешеву, китайську. І з усієї сили жбурнула її в стіну. Дзвін розбитого скла прозвучав, як стартовий пістолет.
Минуло півроку. Галя стояла на городі. Раніше тут, на цих 10 сотках, була каторга. Іван вимагав: «Картопля, буряки, часник, треба запаси». Галя стояла буквою «зю» з квітня по жовтень. Сьогодні вона дивилася на рівні рядки, але не картоплі. Там росли квіти – жоржини, айстри, мальви і навіть кущі троянд, які вона завжди хотіла, але Іван казав: троянди в борщ не покладеш. Повз паркан проходив сусід Петро. «Галю!» – гукнув він. «А що, картоплі не буде? Що зимою їстимеш?» Галя випросталася. На ній був новий спортивний костюм, яскраво-синій. На голові акуратна стрижка. Вона пофарбувала волосся в каштановий колір, який так пасував до її очей. «А я, Петре, куплю», – усміхнулася вона. «Два мішки мені самій вистачить, а спину гнути я більше не буду». Вона зайшла в хату. Тут теж усе змінилося. Зникли важкі, темні штори, які любив Іван. Тепер на вікнах висів легкий тюль.
Зник запах ліків. Галя викинула всі старі мазі Івана. Тепер в хаті пахло випічкою і лавандою. Вона записалася в церковний хор. Виявилося, що в неї гарний альт. Вона почала пекти пироги на замовлення. Спочатку для сусідки, потім для куми, а тепер до неї приїжджали навіть із райцентру. Галинині пиріжки стали брендом. Гроші з'явилися. Невеликі, але свої. Їх не треба було ховати, не треба було звітувати за кожну копійку. Одного вечора вона сиділа на веранді з чашкою кави, справжньої, заварної, а не того сурогату, що пив Іван. Вона дивилася на захід сонця і раптом зловила себе на думці: «Господи, як тихо, як добре!» Вона не чекала, що зараз відкриється хвіртка і зайде невдоволений чоловік, якому треба гріти вечерю, слухати його бурчання про політику і про те, як у нього болить спина. Вона була вільна. А десь там, у райцентрі, в орендованій однушці, розгорталася зовсім інша драма.
У райцентрі життя Івана вирувало. Але не так, як він собі уявляв. Він думав, що це будуть нескінченні вечори з вином і пристрастю, але виявилося, що молодість коштує грошей, великих грошей. Свєтка, Світлана, як вона вимагала себе називати, не любила борщ. Вона любила суші. Іван ненавидів суші. Від сирої риби йому крутило живіт, а від гострого соусу пекло в грудях. Але він їв, посміхаючись крізь силу, бо Свєтка казала: «Вань, ну ти ж сучасний чоловік, а не селюк». Гроші з ощадової книжки, ті самі, на старт, розтанули за 3 місяці. Нові чоботи Свєтці, оренда квартири, «Вань, тут шпалери відклеюються, давай переклеїмо». Ресторани по п'ятницях. Потім настав день, коли Іван продав «Жигулі». Він стояв на авторинку, гладячи капот своєї «Ластівки». Він знав кожен гвинтик у цій машині. Він розмовляв з нею частіше, ніж з Галею в останні роки. «Продавай, не ний!» – пиляла його по телефону Свєтка. «Мені шуба потрібна. Зима йде, а я в пуховику, як лохушка». Він продав.
Коли він приніс гроші, Свєтка цмокнула його в щоку. Побіжно, не відриваючись від дзеркала. «Молодець, котику». Того вечора Іван вперше відчув страх. Він лежав у ліжку, слухаючи, як Свєтка голосно говорить по телефону з подругою, сміючись своїм дзвінким, трохи вульгарним сміхом. Він спробував обійняти її, поклав руку їй на стегно. Вона різко скинула його руку. «Вань, відчепися, я втомилася. І взагалі, сходи помийся, від тебе пахне цими твоїми пігулками». Іван завмер. Рік тому він сказав Галі, що від неї пахне ліками. Тепер цей запах наздогнав його. Він пішов у ванну і довго дивився на себе у дзеркало. Звідти на його дивився не орел, яким він себе вважав, а втомлений чоловік із сивими скронями і обвислими щоками. Молода сорочка на ньому виглядала безглуздо, як сідло на старій коняці.
Це сталося в листопаді, рівно через 10 місяців після його втечі. Гроші закінчилися зовсім. Іван влаштувався охоронцем на автостоянку. Колишньому поважному господареві довелося відкривати шлагбаум мажорам на іномарках. Він повернувся зі зміни вранці. Ноги гули, спину ломило. Свєтка збиралася на роботу. «Ти гроші приніс?» Це було її доброго ранку. Аванс дали. Іван простягнув їй кілька купюр. Вона скривилася. «І це все? Вань, ти смієшся? За квартиру платити нічим. Ти мужик чи хто? Зроби щось!» Вона кричала. Її нафарбований рот викривлявся в гримасі злості. Іван хотів щось відповісти, хотів сказати, що він втомився, що йому 60. Але замість слів із горла вирвався дивний хрип. В очах потемніло. Світ нахилився вбік. Він побачив, як підлога стрімко летить йому в обличчя. Останнє, що він чув, був переляканий, але не жалісний виск Свєтки. «Тільки не тут. Вань, ти що, п'яний?» Інсульт. Лікарняна палата пахла хлоркою і бідою. Іван лежав 3 тижні. Мова повернулася, але ліва частина обличчя заніміла, а ногу довелося тягнути за собою, як чужу колоду. Свєтка прийшла двічі. Перший раз принесла пакет апельсинів і забрала решту його зарплати з картки.
Другий раз – у день виписки. Вона не зайшла в палату. Вона чекала в коридорі. Коли Іван, спираючись на паличку, вийшов до неї, вона навіть не допомогла йому нести пакет з речами. «Значить так, Вань», – сказала вона, коли вони вийшли на ганок лікарні. На дворі моросіла холодна осінь. «Додому ми не їдемо». Іван зупинився. «Як не їдемо? А куди?» «Ти їдеш туди, звідки прийшов». Вона дістала цигарку і закурила. «Я не наймалася доглядальницею, Вань. Мені 30 років. Мені мужик треба, а не інвалід. Ти ж сам казав, треба жити. От я і живу». Вона кинула йому під ноги чорний сміттєвий пакет. «Тут твої шмотки, решту я викинула. Ключі від квартири давай сюди». «Свєто», – прохрипів він. «Свєточко, у мене ж нікого». «А Галя твоя», – хмикнула вона. «Вона свята, кажуть, може, й підбере? Все, бувай». Вона розвернулась на підборах і пішла до таксі. Іван залишився стояти під дощем з пакетом в руках і порожнечею в душі.
Минув рік. Рівно рік. У селі цей вечір був тихим. Дим із димарів підіймався рівно вгору, на мороз. В хаті Галі світилися вікна. Там було тепло. За столом сиділи її подруги, ті самі, що колись пліткували, а тепер набивалися в друзі. Галя сміялася. Її сміх був глибоким, грудним. Вона наливала чай з красивого нового сервізу. «Ой, Галю, твій пиріг з капустою – це щось», – нахвалювала кума. «Беріть ще, дівчата, не соромтеся». У цей момент в двері постукали. Стук був слабкий, невпевнений, ніби шкрябалася миша. Розмови за столом стихли. «Хто це на ніч дивлячись?» – здивувалася кума. Галя встала. Вона поправила зачіску, накинула на плечі теплу вовняну шаль. Вона вийшла в коридор, вімкнула світло над ганком і відкрила двері. На порозі стояла тінь. Старий, зігнутий чоловік. У брудній затертій куртці, яка була йому завелика, він сильно схуд. На ногах літні черевики, хоча вже брався мороз. Він спирався на палицю. Галя примружилася. Кілька секунд вона вдивлялася в це обличчя, в перекошений рот, у неголені щоки, в очі повні сліз і страху. «Іване?» – спитала вона. Спокійно, без подиву.
Він закивав. Підборіддя затремтіло. «Галю», його голос був схожий на шелест сухого листя. «Галочко, це я». Він зробив крок до неї. Він чекав. Він чекав, що зараз вона сплесне руками, що поплаче, що скаже «Боже мій, що вони з тобою зробили?», що затягне в хату, посадить біля печі, нальє галячого борщу. Вона ж його Галя, його власність, його тил. «Я повернувся, Галю», – сказав він жалібно. «Пробач мені, біс попутав. Я все зрозумів. Ти одна в мене рідна. Пусти додому, змерз я». Він простягнув до неї руку. Брудну, посинілу від холоду руку. Галя не відступила, але й не зробила крок назустріч. З хати долинув запах ванілі і сміх гостей. Цей запах ударив Івана сильніше за ляпас. Це був запах раю, який він проміняв на пекло. «У мене гості, Іване», – сказала Галя. Він закліпав очима. «Гості? Галю, та які гості? Я ж чоловік твій, я хворий, у мене інсульт був. Вона мене вигнала, мені йти нікуди, я під парканом здохну». Він почав плакати, голосно, по-дитячому розмазуючи сльози по брудному обличчі. «Ти ж добра, Галю, ти ж християнка, не кидай!»
Галя дивилася на нього. Чи було їй шкода? Так, як шкода побитого пса на узбіччі. Але чи хотіла вона впустити цього пса у своє чисте, нове життя, у свою постіль, у свою душу? Ні. В тій хаті за її спиною жила щаслива жінка. Якщо вона впустить його зараз, та жінка помре. Знову почнеться запах ліків, бурчання, приниження і обслуговування того, хто її зрадив. Галя сунула руку в кишеню фартуха. Вона дістала гроші – 200 гривень. Вона спустилася на одну сходинку і вклала гроші в його холодну долоню. «На», – сказала вона, – «останній автобус на райцентр через 20 хвилин. Там є притулок при церкві. Або їдь до сестри в Житомир». Іван дивився на гроші, потім на неї. «Ти що? Ти мене гониш? Галю, я ж хату цю будував. Це і мій дім».
Галя похитала головою. «Твого тут нічого немає, Іване. Ти забрав усе, що хотів рік тому. Ти забрав своє життя, а цей дім тут живе вдова». «Яка вдова? Я ж живий!» – закричав він. «Для мене ти помер», – сказала Галя, твердо, як відрубала. Того дня, коли сказав, що від мене смердить старістю. «Галю!» «Йди з Богом, Іване». Вона розвернулася, вона зайшла в тепле, світле нутро свого дому і зачинила двері. Загримів засув, потім клацнув замок. Один оберт, другий. Іван залишився стояти в темряві. Він чув, як за дверима знову почалася розмова, як задзвенів посуд. Життя там продовжувалося без нього. Він затиснув у кулаці 200 гривень, повернувся і пошкандабив до хвіртки. Нога тягнулася по мерзлій землі з шаркаючим звуком. Сусідка Любка, яка якраз визирнула у вікно, побачила його спину, але не вийшла і не покликала. Село мовчало. Тільки десь далеко гавкав собака, проводжачи чужинця.